Досліджуємо повітря. Привіт, друзі! А ви знаєте, що таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібне та для чого? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. Знайте, повітря є всюди, завжди, навколо нас, але воно особливе, бо ми хоч як би й хотіли, не бачимо його. Я пропоную вам разом зі мною провести дослід. Візьмемо порожню склянку та опустимо її у ємкість з водою. Вода не може потрапити до склянки, тому що всередині знаходиться повітря, яке не дає воді піднятися вгору. Ми з вами нахилимо склянку вбік і побачимо, що трохи повітря вийшло назовні і утворилася повітряна бульбашка. З цього досвіду ми можемо з вами зрозуміти, що повітря невидиме та прозоре. А ще я взяла банку і поліетиленовий пакет. Погляньте, що в них є. Я щільно згорну пакет з боку отвору в трубочку, рухаючись від себе. Що сталося, подивіться. Повітря, яке було в пакетику, я поступово зібрала докупи, про що свідчить оця повітряна подушечка, що утворилася в результаті моїх дій. Отже, ми з вами знову зрозуміли, що повітря прозоре, воно є в банці, в пакеті, в інших предметах, які знаходяться навколо нас. Воно нас оточує. А ще я взяла склянку з водою. Потім один кінець коктейльної трубочки занурила у склянку, а в інший почала дути. Погляньте, що це? Це повітря. Звідки воно взялося? Це з наших легенів, якими ми дихаємо. Отже, ми з вами зрозуміли, що повітря є навіть всередині нас. А ще коли повітря рухається, то утворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніший вітер. Через це може літати повітряний змій, рухатися вітрячок, гойдаються дерева, кущі, рухаються хмари. Друзі, а ще найголовніше це те, що повітря безцінне. Без повітря не зможуть жити ні люди, ні вся жива природа. До побачення, малята!